України Юрій Стець, заступник міністра Артем Біденко, Дмитро Ткаченко, керівник аналітичного центру «Фабрика думки Донбас» та Олександр Маріковський, керуючий партнер Центру контент-аналізу. І перше слово передаю міністру. Юрій Ярославович.
Да, дякую, Марино, дякую всім присутнім журналістам, дякую, що прийшли, дякую, що приділяєте увагу. А, очевидно, що для нас є дуже важливим прозорість, публічність своєї діяльності, і так само очевидно, що для нас є дуже важливим а, співпраця з громадськими організаціями, а, суспільством, і ми далі впроваджуємо програму щодо радників, які нам в першу чергу рекомендують саме громадські організації. Артем, я передам слово. Сорі, за хвилинку повернуся.
Шановні колеги, дякуємо сьогодні, що завітали. Ну, для мене взагалі сама ситуація з питанням реінтеграції Донбасу, вона черговий раз, і сьогоднішній брифінг черговий раз стала свідченням того, наскільки відкритим, наскільки швидким є наше міністерство. Буквально не так давно ми познайомилися з Дмитром Ткаченком, він приїхав з Донбасу, він дуже багато робить для того, щоб повернути ці території в Україну. Він є яскравим представником громадянського суспільства, очолює представництво Донецьке комітету виборців України. І я побачив ті дослідження, які зробила, зробила його команда. Я зрозумів, що це те, що ну, чекають від влади, від уряду, від нашого міністерства, ну, фактично всі. І ось буквально сьогодні ми хочемо представити, це має сказати міністр, представити нашого нового радника з питань інформаційної реінтеграції Донбасу. І я думаю, Дмитро зараз розкаже трошки про свою роботу і про ту стратегію, яку невдовзі ми зможемо презентувати як, по суті, дорожню карту, документ до дій. Дмитро.
Отже, пане Дмитре, просимо вас, і ваша презентація зараз буде виведена на екран.
Угу, дякую.
Прошу.
Я вас всіх вітаю. На, на, наразі я хочу представити вам результати нашої роботи, результати наших інсайтів, наших прозрінь, наших сльоз, які були виплекані над цим дослідженням, над, над аналізом. І е, треба сказати, от тут обов'язково треба згадати Хіроакі Курамі, який написав прекрасний дослідник Донбасу, який написав книгу «Зрозуміти Донбас», і ми маємо зрозуміти, що ми його не розуміємо до кінця. Ми не розуміємо його на рівні досліджень, ми не розуміємо його на рівні особливостей, ментальних особливостей, на рівні комунікацій до кінця. І в те, а те, що відбувається зараз, оцей от умовний кордон, ці колаборантські, колаборантські режими ел де ен ер, це ще більше ускладнює ситуацію. І наше дослідження, яке було проведено влітку цього року, і називається «Дослідження особливостей свідомості та ідентичності мешканців підконтрольної і непідконтрольної частини Донецької області, відкрило нам очі на деякі, на деякі, на деяку проблематику і, не, і зараз дало нам змогу побудувати сегментацію, відчути, дійсно проникнути в текст цього регіону, да, в свідомість. І що ми побачили? В першу чергу ми маємо зрозуміти, що ми побачили, якщо можна трошки далі перемотати, перш за все, да, ми бачимо, що росте негативна ідентичність, те, що називається громадянин Д Н Р. І ми маємо про це казати, що це дійсно проблема. Да, люди, громадяни України за два з половиною роки прожиття в закритому інформаційному просторі, які з монополією на правду зі сторони колаборантського режиму Д Н Р, дійсно вже не відчувають себе українцями. І ми маємо з цим багато чого робити. І ми, ми маємо говорити про те, що у мешканців непідконтрольних територій є страх реінтеграції, страх повернення в Україну. Наше дослідження каже про це на рівні двадцяти восьми відсотків. І українська держава, українське суспільство теж має говорити про це з ними і зни-, через певні інструменти, і знижувати цей рівень недовіри, рівень цього страху. Саме дослідження відповідає на безліч питань, на ще на більшу кількість питань поки що ми так і, і, і не, від, не відповіли, але це тема буде наступних досліджень. І ем, одразу можна сказати, там в кінці презентації, сегментація цільових аудиторій, да, ми, ми розуміємо, ми дійсно розуміємо, з ким ми маємо справу, що у нас є, у нас є наша аудиторія, ідеальна аудиторія, це Україна понад усе, це по суті, люди нової України, нові громадяни, які проактивні, які євроінтегровані і які розуміють, що відбувається, які здатні і схильні брати на себе, на себе відповідальність, але також у нас є болота, у нас є руський мір, у нас є совок, і з цими аудиторіями ми маємо активно працювати. Безумовно, ми не зможемо одразу охопити всі аудиторії, і над цим ми зараз працюємо. І та комунікаційна стратегія сприяння деокупації та реінтеграції Донбаса, яка зараз пропонується з нашої сторони як для міністерства, як для того, щоб потім це перейшло на рівень державної політики, буде включати собі, там, ми зараз бачимо це сім, сім завдань, починаючи від просування бренду України і закінчуючи, наприклад, такою темою, як сприйняття конфлікту, да, сприйняття цієї війни, тому що більшість мешканців і окупованих, і неокупованих територій вважає скоріше, що це криза, що це громадянська війна, а не війна з Росією. Да? І як по мені, як на мене, це ми маємо з цим проводити таку не тільки інформаційну, не тільки комунікаційну, але ще й просвітницьку роботу для того, щоб підняти рівень навіть критичного мислення серед донеччан. Ну, в принципі, це дуже коротко.
Дякую.
Так, я думаю, що саму презентацію ви зможете побачити на сайті офіційному Міністерства інформаційної політики України, а так само, як і за п'ять хвилин після закінчення сьогоднішнього брифінгу буде наказ про призначення Дмитра Ткаченка радником з питань інформаційної реінтеграції Донбасу. Так само, як декілька тижнів тому Юлія Коздобіна була призначена радником з питань інформаційної реінтеграції Криму, так само сьогодні в руках Дмитра та команди, яка буде створена, створення, розробка і презентація Кабміну, а потім суспільству документу щодо стратегії інформаційної реінтеграції Донбасу. Згідно плану дій Кабінету міністрів України, ми маємо цей документ представити до кінця року. Сподіваюся, що до п'ятнадцятого грудня обидва документи будуть представлені на Кабмін і будуть затверджені. Ще раз кажу, для нас є ключовим це активна робота з громадянським суспільством, оскільки, опираючись на цей діалог, ми можемо досягнути результату. <clears throat> Перепрошую. І таким чином не тільки створювати документи, а швидко їх реалізовувати. Дякую, Дмитро, що приєднався до нашої команди. Більше коштів у міністерства в бюджеті не стало, а людей, які нам допомагають, є тільки право на те, щоб багато працювати і нічого за це не отримувати.
Я прийду зі своїми коштами, з коштами міжнародних фондів, <laughs> які нам обов'язково допоможуть.
Перша частина мені сподобалася. А, ну і тим більше мені важливо, щоб до команди доєднувалися люди, які великий час, термін часу прожили на Донбасі, а значить знають особливості ментальності, знають психотип тих людей, які там живуть. А, загалом це ключові теми і Крим, питання Криму, і Донбас для міністерства. І ми будемо намагатися ще більше долучати людей, інформаційних волонтерів для роботи з інформаційною реінтеграцією цих регіонів. Загалом, думаю, що якщо в когось будуть питання потім по закінченню брифінгу, ви зможете їх поставити і мені, і Дмитру. Дякую.
Дякую, пані міністре. Хочу передати слово Артему Біденку, щоб він представив роботу над централізованою системою моніторингу та аналізу. Прошу, пане Артеме.
Міністерство інформаційної політики України, відповідно до операційного плану дій уряду, також відповідає за проведення реформи урядових комунікацій. Зокрема, до кінця року ми маємо презентувати модель централізованого моніторингу, і ми б хотіли сьогодні прозвітувати про ту роботу, яка зроблена. Ми вже кілька разів виступали, в тому числі публічно, разом з Центром контент-аналізу. Це давній партнер, це організація громадська, яка розробила так звану медіатеку, це є база для моніторингу та контент-аналізу, яка безоплатно надається ЗМІ та органам влади. І В тому числі предметом нашої співпраці була, була розробка такої моделі централізованого моніторингу. Олександр Маріковський, керуючий партнер центру, розкаже детально, презентує те бачення, яке, в принципі, відповідає всім стандартам, європейським стандартам організації, те, що ми любимо називати One Voice Policy, політика одного голосу. Олександр.
Дуже дякую, Артеме, за презентацію. Мене хочу сказати, що ми понад рік вже працюємо над такою концепцією державної аналізу державних комунікацій. Понад рік ми вже консультуємось, зібрали багато експертів, пробуємо робити найкращих, збирати експертів, і це і громадське об'єднання, і незалежні експерти, і айтішники, і програмісти, які вибудовують концепцію, яким чином досліджувати державну комунікацію. Державна комунікація досить таке поширене явище, але вона не досить синхронізована по кожному ЦОВу, це центральному органу виконавчої влади. Для нас важливо забезпечити модернізацію і підвищення якості, яке буде відходити від платформи аналізу державних комунікацій. Тобто це приклад такий, що якщо держава комунікує вдало, то тоді ці меседжі поширюються за кордон, за кордоном репутація держави постійно зростає і до нас приходять інвестиції. Це я вам так навів такий абстрактний приклад. Взагалі ми побудували декілька моделей державної комунікації. Це централізована модель, регіональна модель і моделі якихось ситуаційних, ситуаційно для державних установ, які займаються комунікацією та там, дослідженням. От. Централізована модель заключається в чому? Що це буде єдиний офіс, по-перше, збору даних з медіа, і, і в підсумку ми будемо бачити в графіки і діаграмки на одному комп'ютері, що дозволить нам ефективно керувати внутрішніми комунікаціями уряду. Ми дуже багато консультуємось з різними експертами, в тому числі і експертом по Гарварду в Академії наук Нідерландів. І ми маємо у себе декілька кандидатів наук, які нас і або входять до громадської організації, або радять нам. І, в принципі, ми знаємо повний алгоритм, яким чином це систематизувати. На зараз, ну от представлена зараз інфографіка, яка дозволяє на одному, ну, на одному слайді передивитися, які там модулі будуть. Це п'ять модулів. Один із них – це база первинних даних, друга, другий сервер або там друга частина моделі – це отекстовані дані, і потім далі з ними можна аналіз по параметрам, синхронізація результатів і соціологія. Тобто комплексна така модель, яка дозволяє дійсно ефективно керувати репутацією держави і в тому числі транслювати цю репутацію, ефектив, хорошу репутацію за кордон. Ще є мікромоделі районні, це вона трошечки відрізняється від централізованої моделі. Чим? Тому що район, дискурс району живе своїм певним життям. Там є місцева влада, там є місцеві проблеми, і часто централі... ну, то, що відбувається в Києві, не завжди доходить до, ну, тобто не завжди є правильна синхронізація в, в, у людей, які споживають інформацію. І нам потрібна ця модель для чого? Для того, щоб саме і місцева влада була, ну, комунікувала ефективно в під шапкою єдиних державних комунікацій, і е, тим самим доносились державні меседжі, тобто про реформи, про децентралізацію і про боротьбу з корупцією. Е, тому, ну, поки що по моделі все, презентація буде надана, якщо будуть питання, будь ласка.
Дякуємо, пане Олександре. Прошу, наш брифінг завершено. Спасибі вам дуже велике за увагу. Всі матеріали і презентації ми вам надішлемо електронною адресою, або ж ви зможете переглянути на нашому офіційному вебсайті.
Марин, з вашого дозволу, якщо можна.
Так, так.
Очевидно, що те все, що сьогодні презентувалося, буде на сайті МІП. Там вже сьогодні ви зможете це побачити. Наявність великої кількості журналістів, я так розумію, в тому числі для, для того, щоб поставити якісь питання, оскільки формат брифінгу цього не передбачає, але наш формат спілкування міністерства з журналістами повністю передбачає, тому давайте, якщо, та, давайте, якщо є, якщо раз, два, три.
Ну, тоді пару запитань просимо.
Давайте тоді три запитання, і я або колеги дадуть відповіді на них. Там, sorry, там можна, та, тільки єдине, що, якщо можна, щоб ви представлялися. Там з лівого боку леді в окулярах, та, якщо можна.
Оксана Шупик, телеканал News One. Скажіть, будь ласка, як саме відбуватиметься реінтеграція в окупованій території нормальної інформаційної політики, так? Адже легке, легше працювати тут, на цій території, ніж там. Чи це буде через рідню якось проходити, чи як от саме цей, саме модель ця саме?
Ми попросимо вас туди поїхати, як спецкора, ви нам допоможете. Та, саме, саме через те, що велика кількість відповідей поки що лишається без питань, ми шукаємо ці відповіді, в тому числі у тих людей, які там жили, які там збираються жити після того, як Донбас повернеться під юрисдикцію України. Але тим не менше, я думаю, що ті аналізи, ці дослідження, які робив Дмитро і його команда, вони мають відповіді, в тому числі на ці питання.
Мгм.
Дмитро, прошу.
Безумовно, ми аналізували і аналізуємо, яким чином ми можемо достукатись до людей, що проживають на окупованих територіях. У нас є на, на цей час дуже вузьке плече, да, комунікативне. І це, перш за все, це ті В П О, які я сам В П О, да, які приїхали і, і до інформації яких є надзвичайно висока довіра, тому що у людей є надзвичайна довіра до особистого спілкування. І у нас, звичайно, залишаються точки перетину кордону, у нас залишаються, наприклад, такі міста, робота над цими людьми в Маріуполі, Курахова, Бахмут, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ, куди вони приїжджають отримувати пенсії, соціальні, соціальні виплати.
Зупинись, зупинись на тому, добре?
Угу.
А, очевидно, що та, є, є сценарій, який а, йде під грифом, а, під грифом Д С К для службового користування, який далі вже говорити не потрібно.
Угу.
Очевидно, що будуть використовуватися в тому числі контакти один плюс один. А, якщо я вже сказав один плюс один. Оксана, на вашу допомогу ми теж розраховуємо на канал News One. Якщо я сказав один плюс один, я так розумію, що десь є журналіст, він руку не піднімав? Ні? Не піднімав. Ну, супер. Ясинський, ні? Ні, я просто звідси не бачу. Та, прошу, ви ставили питання.
Так, Семен Левченко, газета «Час руху
Ви перекрили всім камери, якщо можна, пане Семен, якщо можна, присядьте.
Так, сідайте, будь ласка. Присядьте, будь ласка.
Ви говоріть, тільки присядьте, тому що вони всі бачать вашу спину.
Значит, у меня вопрос такого характера. Мне пятьдесят девять лет, я хорошо знаю Донбасс, Крым тех времен.
Угу.
А для Донбасса и для Крыма Россия — это Советский Союз. Лучше Донбасса во времена Советского Союза, по крайней мере, когда я стал уже там с шестидесятых годов что-то понимать.
Угу.
Жили только районы Крайнего Севера. Лучше Крыма не жил никто, потому что был железный занавес.
Скажіть, в чому питання?
В чем вопрос?
Угу.
Значит, чтобы, чтобы людей, людям показать, что Россия не Советский Союз, мне кажется, в том направлении надо думать.
А якщо я вважаю, що Росія – це Совєтський Союз, що робити з цим?
Ничего не.
Нічого, окей, дякую. Прошу, наступне питання.
Е, Інтерфакс Україна, Артем Данильченко. Скажіть, будь ласка, Інтерфакс Україна, Артем Данильченко.
Ще раз, як вас звуть? Та, Артеме.
Е, Скажіть, будь ласка, з приводу е, вишки на горі Карачун.
Угу.
Е, Чи вона вже працює, чи коли запрацює, власне, який план?
Ну, а, перше, як я говорив, певна кількість людей, яка не зробила вчасно висновків з тим, що в конкретний срок, згідно дорожньої карти, ця вежа на Карачуні мала запрацювати, вони, власне, мають проблеми зараз із своїм майбутнім роботи, деякі вже втратили роботу, в тому числі це стосується концерну Р Р Т. А, наскільки я знаю, сьогодні чи завтра... Та, Артем, будь ласка, прошу.
Сьогодні отримані документи від Державної архітектурної будівельної інспекції, які дозволяють ввести в експлуатацію вишку. Це означає, що комісія ДАБІ Була минулого тижня на конструкції, повністю її обслідувала і підтвердила, що констру-, на конструкцію можна розміщувати антенно-фідерні тракти. Тобто сама конструкція вже стоїть і може експлуатуватися. А в залежності від погоди, ну зараз погода непогана, нам от буквально вчора я з концерном спілкувався місцевим, а, тиждень, максимум два, вішаються антенно-фідерні тракти і можна розпочинати мовлення.
Що, що зробило міністерство з часу, коли ми не ввели, а, що стосується взагалі виконавчих органів влади і комісії з питань відновлення мовлення, а, після того, як ми не ввели в експлуатацію цю вежу? Перше, була а, реструктуризована комісія. А, ми про це говорили публічно, зараз ще раз озвучу, що співголовами цієї комісії стали я, міністр з тимчасово окупованих територій Вадим Черниш та голова Національної ради телебачення і радіомовлення Юрій Артеменко. До комісії війшли представники, в тому числі і замміністра Тука, міністра Черниша, в тому числі і багато інших представників інших органів влади. Загалом ця комісія зарухалася, і робота цієї комісії надзвичайно зараз ефективна. Сподіваюся, що наступного тижня вежа в Карачуні, отримавши вже офіційний дозвіл від ДАБІ, ще раз повторюю, як розшифровується Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка має дати дозвіл на експлуатацію цієї вежі, оскільки ми цей дозвіл отримали, нічого не заважає вести наступного тижня вежу на Карачуні в експлуатацію. Так само сподіваюся, що після реформи реструктуризації цієї комісії вона буде працювати ще більш ефективно і в інших регіонах на периметрі зіткнення на Донбасі, в Луганській та Донецькій області. Думаю, що після того, як вежа на Карачуні буде введена в експлуатацію, ми займемося іншими вежами в Луганській області і в інших регіонах Донецької області. Якщо раптом подібні речі будуть траплятися і надалі, затримка у виконанні графіку робіт, так само будуть і інші наслідки для людей, які це затримують цю роботу по відновленню мовлення на Донбасі. Є багато речей, які я б не хотів говорити, оскільки, ну, напевно, не все можна говорити, тому що велика кількість робіт відбувається під цим таким чудним грифом для службового користування, але, ну, в принципі, там, бавитись ніхто не бавиться, люди, які не виконують роботи, вони або йдуть у відставку, або до них інші засоби впливу дуже швидко застосовуються. Десь так.
Все, дякуємо дуже велике. Питань більше.
Та я можу, я можу ще озвучити історію з суспільним телебаченням, щоб, раз, щоб ми зараз не бігали один за одним по коридорам. Так думаю, що воно зараз на слуху. Хочу сказати, що позавчора відбулося спільне засідання наглядової ради а, суспільного телебачення, яка створена і яка, незважаючи на те, що мала би працювати там з першого січня, вже працює достатньо активно декілька місяців, за що їм велика шана. Голови комітету з питань свободи слова та інформаційної політики Верховної Ради Вікторії Сюмар і, власне, представників міністерства. Я там особисто був, так само там був присутній голова Держтелерадіокомітету Олег Наливайко. Ми повернулись в графік того, щоб суспільне телебачення і радіо запрацювало, запрацювало вчасно. Наглядова рада суспільного телебачення і радіомовлення видала нам всім чіткі меседжі, чого вони очікують від Верховної Ради, від Міністерства інформаційної політики, а від Кабінету міністрів України. Ми сказали: окей, ми будемо все виконувати, тому що це є дуже важливо, щоб вчасно запрацювало суспільне телебачення і радіо. Переконаний, що все, що стосується Кабінету міністрів України і розпорядження Гройсмана, прем'єр-міністра, мною буде виконано вчасно. Поки що ми йдемо по графіку. Дякую всім.
Дякуємо, пане міністре, за вичерпні відповіді. Спасибі вам, шановні колеги. Деталі на нашому офіційному веб-сайті або зверніться до прес-служби. Крім того, вам буде роздано зараз презентація звіт нашої діяльності за третій квартал. Дякую.
А ви не хотіли ставити питання при всіх? А чого? Я перепрошую, от у нас ще є е, ЗІК. Давайте, поставте питання.
Так, просимо, вибачте.
Добре, якщо можна, тоді розкажіть, як е, Ксенія Середа, телеканал ЗІК.
А представтесь, будь ласка. Ксенія, чому ви не хотіли при всіх ставити питання?
Ну, це окремо можна поставити.
Ставте при всіх.
Ну, при всіх так при всіх. Скажіть, будь ласка, як саме будете впроваджувати на Донбасі українське мовлення детальніше, що саме?
Давайте. А, дивіться, логіка присутності на цій, а, на цьому брифінгі Дмитра Ткаченка значить наступне, що певна кількість фахових людей, які займаються комунікаціями в цій країні, які представляють громадські організації, має створити такий документ, який ви зможете відкрити і побачити. Конкретно, пункт номер один. Пум-пум-пум-пум. Пункт номер два. Пум-пум-пум-пум. Пункт номер три. Пум-пум-пум-пум. Це не значить, що конкретні якісь речі не відбувалися раніше. Це значить, що ми доходимо до певної межі, де а, ті механізми, які робили до цього міністерство, вони будуть вичерпані. Ну, так само, як рано чи пізно буде вичерпана нафта а, в цьому світі. Тому, розуміючи це, ми долучаємо ще інших людей, у яких є інше бачення, яким чином можна відновити а, контакт, комунікацію з людьми, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Що стосується міністерства, того, що воно робило конкретно, ну, перше, у вас є звіт, по-друге, зараз озвучу. шістдесят передавачів, які встановлені на периметрі зіткнення. <clears throat> Друковані засоби масової інформації, які, логістика яких була налагоджена працівниками міністерства, які постійно туди а, доставлялися на периметр зіткнення. Роздача супутникових тарілок і тюнерів в тих місцях, в білих плямах, де не можна поставити аналогові передавачі, і робота над тим, щоб туди були доставлені цифрові передавачі, яка зараз теж здійснюється. Ми очікуємо зараз від Німеччини, Словенії і інших країн саме цю техніку, і сподіваюся, що вона буде встановлена і в тому числі на нових вежах, які мають бути встановлені і до кінця року, і наступний рік. Це що стосується того, що робило і робить міністерство. Розуміючи, усвідомлюючи, що цього недостатньо, ми і запросили нових людей, представником яких в міністерстві буде Дмитро Ткаченко, для того, щоб вони нам запропонували і порадили. Друзі, цього мало, так, ми усвідомлюємо і ви усвідомлюєте. Ми пропонуємо вам, згідно тої роботи, яку ми провели, ще інші напрямки, конкретні речі, які може зробити держава. І от е, цю роботу, початки цієї роботи ви можете побачити в презентації, яка була зараз коротенько зроблена Дмитром. Детальніше ви зможете її побачити і в хорошому розумінні зґвалтувати Дмитра. Я думаю, протягом наступного тижня, взявши у нього його е, мобільний номер телефону. Прямо зараз, після е, цієї прес-конференції. Детально відповів.
Так, дякую.
Зараз Дмитро йде до вас, Ксенія, і дає свій мобільний номер телефону. Дякую всім. Якщо у когось є питання, давайте краще зараз, чи ми будемо бігати один за одним в коридорах.
News One, просимо ще раз.
Е, Пане Юрію, з приводу Ен Те Ка У,
Так. Зараз я перепрошую. Дмитро, йди до Ксенії, якщо можна.
Угу.
Угу.
з приводу Ен Те Ка У, чи є вже кандидатура на нову, нового очільника Ен Те Ка У і е, з дитячим Євробаченням, там були деякі проблеми, чи вирішені вони вже?
Оксана, дивіться, я особисто в кандидатуру тієї людини, яку бачив на цій посаді, не озвучував, тому що мене дуже влаштовував Зураб Аласанія як людина, яка була представлена медійними організаціями. І для мене це була така якась, ну, шокова історія, що він написав цю заяву. Ну, тобто це те, що ти не сприймаєш всередині. Тому я не озвучував жодної кандидатури і скажу щиро, у мене цієї кандидатури немає. Коли буде обговорення на уряді з головою, в тому числі Держкомітету телебачення і радіомовлення Олегом Наливайко, ще раз кажу, на уряді, людини, яка могла б очолити на ен те ка у, я думаю, що до цього дня я підійду з цією кандидатурою, принаймні я буду пропонувати когось. На цей момент у мене немає такої кандидатури в голові. А якщо у вас є бачення, хто це міг бути, Facebook, сторінка Юра Стець, заходьте, пишіть. Дякую.
І дитяче Євробачення.
Спасибо.
А, скажіть, що ви конкретно маєте на увазі?
Ну, там фінансування, наскільки я знаю, було там проблеми у вас.
Наскільки я знаю, говорив з заступником Зураба паном Харібіним, я про жодні проблеми щодо фінансування дитячого Євробачення не, не, не бачив, але якщо вони є, а чи не так? Якщо раптом а, подібне відбувалося, сьогодні я це питання з'ясую, то я думаю, що це не те, на чому треба економити кошти. Тобто для мене є очевидним, що вийшовши з цієї зали, я зроблю дзвінок в Міністерство фінансів для того, щоб з'ясувати це. Не може так бути, щоб були якісь проблеми з проведенням дитячого Євробачення. Просто не може.
Так, є ще запитання? Ну, скажіть, будь ласка.
Та, от, та, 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 та.
У меня вопрос.
Та. А скажіть, яке ви видання представляєте, Семене, та?
Газета, газета «Час руху», партия Народный рух Украины.
Ще раз, ще раз, газета?
Час руху.
«Час руху», да, партия Народный рух Украины.
Час руху? Партія Народний рух України. Ви представляєте партію Народний рух України чи газету?
Газета.
Угу.
Газета и партию.
Угу.
В принципе, это одно и то же.
Газета і партія одне і те саме. Угу.
В, в этом конкретном случае так.
Угу.
Значит, у меня вопрос и предложение. Вы на серьезно или в шутку предлагали послать от министерства кого-то представителя СМИ туда, на ту территорию?
Угу.
Если вы сказали это серьезно, я предлагаю свою кандидатуру, оставлю свой номер телефона.
Тобто ви залишаєте роботу в газеті і в партії Народний рух України, влаштовуєтесь в міністерство і готові поїхати туди. Правильно я розумію, пане Семене?
Да нет, командировка так на время.
Окей, дивіться, по-перше, я не буду зараз багато вдаватися в ці підробиці, але деякі представники міністерства час від часу бувають там. А, не вдаваючись в підробиці, чому і як це відбувається, оскільки це є ризики для життя цих людей. А якщо у вас є бачення, що ви можете допомогти державі і вирішенні реінтеграції інформаційній Донбасу, welcome в команду на ну, будь-яких засадах. Радником, позаштатним працівником ми всіх залучаємо з великим задоволенням.
Я. Как?
А ми зараз з вами е, залишимося, пройдемось по коридору чотири метри і домовимося як. Чи ви хочете, щоб я це публічно в прямому ефірі сказав?
Я вообще-то предпо- у меня принцип только через стенограмму, но если вы считаете...
Принцип через стенограму буде е, з ризиками для вашого життя.
Понятно, значит, поговорим дальше.
Окей. Зараз вийдемо, перебалакаємо.
Дякую. Є ще запитання?
Друзі, дякую, дякую дуже.
Немає? Дякуємо. Брифінг завершено.
Дякую всім. Дякую. Йдемте.
Шкарпетки.